Повномасштабне вторгнення росіян триває вже майже два роки. Ще у дві тисячі двадцять другому році постало питання щодо розширення алеї почесних поховань на кладовищі у селі Гаразджа. А вже у дві тисячі двадцять третьому році Департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради викупив земельну ділянку площею один і три гектара для облаштування сектору військових поховань. один мільйон триста дев'ятнадцять тисяч гривень на ці потреби виділили з міського бюджету. Тоді навіть було оголошено всеукраїнський відкритий архітектурний конкурс на кращу концепцію облаштування сектору військових поховань і було обрано переможця. З конкурсу пройшло більше ніж півроку, а з купівлі ділянки ще більше часу. Директор Луцького спецкомбінату комунально-побутового обслуговування Василь Цетнар розповів, що роботи от-от почнуться.
Я так думаю, що роботи скоріше наступлять при відповідній погоді, тобто, напевно, весною, там, коли там воно після Пасхи, до Пасхи, як воно буде виходити, я вам зараз точно не можу сказати, як там буде дозволити. Але ми зараз на даний час там було підсипано дорожка щебінкою, щоб можна було проводити захоронення. І зараз ми вже почали проводити захоронення на тому військовому кладовищі.
Також очільник спецкомбінату зазначив, що зараз ще готують документи на зміну цільового призначення ділянки. Василь Цетнар каже, що нові поховання героїв на цій землі вирішили проводити і з технічної та естетичної сторони.
І я думаю, що воно не завадить, але воно наоборот буде краще робити, коли вже буде поховання, бо якщо вже би зробили би, наприклад, там бруківку положили, а потім йде поховання, то відповідно на ту бруківку наносився і земля, наносився і техніка, відповідно, би їздила. Ми, наприклад, по технікам ми ями купаємо трактором там на тому кладовищі. Трактор би наносив би відповідно додаткової якоїсь землі, ґрунту на ту бруківку, там вже будуть і бордюри, і ну, зроблено як тако от відповідно до, до проєкту.
Василь Цетнар переконаний, що наразі цієї ділянки цілком вистачить для поховань загиблих героїв і щиро сподівається, що перемога настане якнайшвидше і не доведеться розширяти сектор військових поховань.
Діло в тому, що там ділянки один і двадцять вісім гектарів дуже багато, наприклад, розумієте? Зараз порахувати, скільки місць, наприклад, ми так не задавалися цим ціллю, наприклад, щоб рахувати, скільки там буде місць. Я так думаю, що і наперед і не треба буде рахувати, скільки буде поховань, розумієте? Ну, ділянка дуже велика, я думаю, що там, дасть Бог, хватить того місця.
Тож вже весною на секторі військових поховань розпочнеться робота. Зазначимо, що там планують облаштувати монумент загиблим героям і місце покладання квітів, центральний меморіал, монумент, сквер, місце під щоглу з державним прапором, площу для урочистих заходів, а також планують облаштувати алею з дерев, місце для перепочинку та парковку для відвідувачів. За задумом авторів, надмогильні плити загиблих захисників мають бути з іменним гравіюванням та з портретом. Також до них буде прикріплений світильник та сонячна батарея для освітлення в темну пору доби.